На старт до Харкова волейболісти львівського «Баркому Кажани» вирушили на схід України на матчі національного кубка. У четвер, 25 вересня, підопічні Владислава Лазарчука відкриють для себе сезон грою із місцевим «Локо-Експресом». Загалом у столиці Слобожанщини на кажанів очікує 4 матчі.
Волейболісти Баркому Кажанів скучили за тренажерним залом. Також спортсмени можуть поспостерігати, як вишукано підтримують фізичну форму українські дівчата. Адже на турнірах у Польщі і Румунії хлопці бачили лише м'яч і волейбольну сітку.
Ну, так не можна тільки до м'яча, треба і в тренажерній працювати. Ну, зі штангою треба працювати, щоб іменно для зв'язок, на руки, на кисть.
На міжнародних турнірах кажани отримали неоціненний досвід.
Дуже в Польщі сподобалася атмосфера, досить непоганий великий зал, красивий. І так само в Румунії зал наскільки великий, що я ще в такому ніколи не грав.
А от Владиславові Лазарчуку не вдалося поїхати в Румунію разом із командою. У Польщі він залишився на стажуванні і принагідно відчув атмосферу чемпіонату світу з волейболу, на якому тріумфували господарі.
Практично вся Польща разом вболівала за свою національну збірну. Відповідно, ви знаєте результати, вони стали чемпіонами світу вперше за 40 років. І цю атмосферу не передати, мабуть, можна щось таке порівняти з нашим Євро-2012, коли відбувалось у Львові.
Ну а поки що всі думки команди про виступ у Харкові. 5 команд у підгрупі зіграють між собою по колу. У наступний раунд пройдуть лише двоє щасливчиків. А вже 7 жовтня розпочнеться і чемпіонат України. Всі учасники Суперліги з'їдуться на перший тур також до Харкова. Віктор Дерпак, Юрій Мартинович, новини спорту, телеканал ЗІК.